Але вони, ну, там. А може, це якийсь комплект? Може, вони друг друга будуть доповнювати? Чому б і ні? Не розумію. Вона не заскочована навіть. Ну, ця заскочована. Ця ні. Що це таке? Подушка? Ну, типу, надувна. На якій плавати можна. Прикольно. Плавати ніде. <laughs> Я попитався. Це, мабуть, треба насосом спеціальним. Пісок скрипить. <laughs> Та за що? Ну, коротше, що, подушка. Все, фу. Ідіот, що я можу сказати. Так, ну а тут у нас заскочовано. Да, це явно не комплект, це те, чого нам давно, до речі, не попадалося вже. Навушники. Раз.